Прийшло у ці весняні дні ювілейне свято до голови родини Павлів із села Підгірці. Мирослав Михайлович Павлів 20 квітня у колі дружньої та щасливої сім'ї зустрів славне 55-ліття. Ця дата немов нагорода від Господа за невтомну працю, за мозолисті руки, за веселу вдачу, за щастя у родині, за добре виховання дітей, за те, що несе у цей світ добро, мудрість, і саме за це шанують та люблять Мирослава Михайловича рідні. Тож приймайте, шановний ювіляре, сьогодні вітання від люблячої та дорогої мами Наталії, від вдячної за щасливі роки подружнього життя дружини Лесі, від безмежно люблячих вас дітей, дочки Іри з чоловіком Миколою, сина Павла з дружиною Наталією, вашої надії та гордості онуків Захара, Тетянки, Дениска. Нехай над вами небо голубіє, не знають втоми руки золоті, душа нехай ніколи не старіє, і серце не втрачає доброти. Хай Мати Божа вас оберігає, і не сивіють скроні від журби. Небесний ангел вас оберігає сьогодні, завтра і завжди. До сердечних привітань з нагоди 55-річчя, яке відзначає Мирослав Михайлович Павлів, приєднуються свати Ольга і Теодор та сваха Ганна, а ще теща, сестра Оксана з родиною, сестра Леся з родиною. Свого швагра вітає Галина зі Львова зі сім'єю. Вітаємо вас з ювілеєм! Хай кожен день дарує радість, хай сонце світить вам завжди. Роки ніколи вас не старять і не приносять в дім біди. Людської шани зичимо й тепла, достатку, злагоди та дружби у родині, щоб вся біда у безвість відійшла, а радість залишалася віднині. Життя вам довгі-довгі роки, без сліз, без горя, без біди. Хай буде радість в вашім домі сьогодні, завтра і завжди.
Пам'ятаю тату давним-давно, в пам'яті моїй, як німе кіно. Ми малі сміємося, ти молодий, згадуєш щодень, як той час золотий. Думала тоді, ніби ти чарівник, ти ж бо ними став, бо до того ти звик, що любов батьківська спроможна усе, й просто нас любив над усе. Коли заплаче серце батька, будуть очі його сухими, у тебе в хаті, мій любий тату. Завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови. Відцвітав садок, твої доні росли, і роки у вирі лелеки несли, а як повертались, несли сивину, й істину життя, наче сонце ясну. І нехай вікно заглядає зима, теплоту душі не погасить вона. Перший сніг для тебе надію несе, бо онуків любиш тепер над усе. Коли заплаче серце батька, будуть очі його сухими, у тебе в хаті, мій любий тату. Завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови.